В Бурятії пам'ятник змінив орієнтацію, а на російських солдат напав ЛГБТ-дрон. Звучить як правда чи ні? Цю та іншу інформацію перевірить ваше улюблене шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». Ну що ж, добрий вечір, панство. Це ваше улюблене шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ» і я, контролерка та ведуча цього інформаційного локомотиву Вікторія Василівна. Якщо що, лайк, підписка, полетіли! Весь останній місяць, як і в принципі всю свою історію, росіяни продукували безліч фейків. І якщо більшість з них викликають просто сміх, то деякі виявились настільки абсурдними, що просто не розумієш, то ти дурна чи лижі не їдуть. От, наприклад, новинна помийка «Аргументи і факти» написала, що російські солдати збили дрон з настільки незвичним забарвленням, що, на їх думку, ним керувала ЛГБТ-людина. Беспилотник с необычной расцветкой бойцы 36-й отдельной гвардейской мотострелковой бригады увидели в прицел снайперской винтовки. По мнению бойцов, этим дроном управляла либо девушка, либо солдат ВСУ с нетрадиционной ориентацией. Нам кажется, что второе более вероятнее, отметил один из военных. Ось так тепер не тільки дрони, а й рожевий колір працюють на перемогу України. Та цього місяця від рожевого кольору постраждали не тільки російські солдати, а й бурятські селяни. Адже в них вирішили оновити радянський пам'ятник і пофарбувати його. Вгадайте, в який колір? Правильно, в рожевий. Про це пише все та ж фабрика фейків «Аргументи і факти». В бурятском селе Бичура памятник павшим в борьбе за власть Советов 1919-20-х годов перекрасили в розовый цвет. Новый цвет мемориала привел в негодование местных жителей. Скажите, это нормально? Покрасили памятник в какой цвет? В самом центре, рядом с Домом культуры. Это же кощунство, цитирует газета разъяренных селян. Некоторые из них усмотрели в розовом окрасе мемориала намек на идеи ЛГБТ. Що тут скажеш, на Росії навіть пофарбований пам'ятник приносить більше користі, ніж громадяни. А якщо серйозно, то хто б міг подумати, що звичайний нікому не потрібний монумент буде змінювати чи то свою орієнтацію, чи то людей. Та у наших сусідів міфічна пропаганда абсолютно всюди. Цього місяця її активно шукали в кінофільмах і таки знайшли. Наприклад, в культовому фільмі «Горбата гора», який вже блокується, як пише сайт РБК. Кинолента о двух ковбоях «Горбатая гора» оказалась заблокирована на трех пиратских сервисах. Роскомнадзор подготовил список фильмов и сериалов, которые следует запретить. В их числе была и «Горбатая гора». Фільм з трьома Оскарами, знятий понад 20 років тому, якому присвоїли статус культурного, естетичного та історичного значення, в наших сусідів знищується та забороняється. Адже про яку естетику та культуру можна говорити, коли мова йде про народ, який замість боротьби зі своєю диктаторською владою обирає боротися з пофарбованими пам'ятниками?
Також цього місяця російська цензура посягнула на святе, на серіал «Твін Пікс». У 90-х його дивилися на всьому пострадянському просторі, а тепер придивилися уважніше і знайшли там гей-пропаганду. Из российской версии культового сериала «Твин Пикс» пропали сцены с актером Дэвидом Духовны в женском платье. Духовный сыграл в шоу роль агента службы по борьбе с наркотиками, который носит женское платье. Чоловік у рожевій сукні, що може бути більш небезпечним для росіянина? Хіба що пофарбований у рожевий пам'ятник. Чесно, треба було дуже постаратися, аби знайти тут якусь пропаганду, адже персонаж Девіда Духовни настільки комічний, що й досі гуляє інтернетом у гівках. Але ж не можна росіянам бачити, як чоловік розгулює у жіночій сукні, бо у них можуть ненароком зламатися заводські налаштування. Дісталось цього місяця і еротичній артхаузній драмі «Любов», як пише руснявий сайт «Фонтанка». Ну воно само собою понятно, бо в росіян може бути любов тільки до водки. Таганский районный суд Москвы оштрафовал онлайн-сервис «Кинопоиск» на 10 миллионов рублей из-за пропаганды нетрадиционных сексуальных отношений. Претензия надзорных органов, вероятно, связана с постельной сценой в фильме «Любовь». От знаєш, я тут навіть рада, що цей фільм заблокували. Чесно, аж подякувати хочеться. Та ще більше хочеться подякувати спонсорам і спонсоркам нашого каналу. Ви просто найкращі люди. А якщо ви ще не доєднались до команди спонсорів, але хочете це зробити, переходьте на YouTube спонсорство, або ми залишимо для вас пряме посилання в описі під відео. Всього від 35 гривень на місяць вас чекає приємний бонус від нашого каналу, а також велика шана та дяка. Так от, знаєте, тут я навіть рада, що цей фільм заблокували, адже його режисер Гаспар Ное аж занадто сильно любив росіян. Цього літа він навіть приїхав у Москву і прогулявся нічними клубами. І зробив це так зухвало, як тільки міг. Теперь официально Гаспар Ноэ действительно приехал в Москву. Продолжаем менять культурное поле страны и показывать открытость страны миру. Заблокували фільм і открытость миру. У іноземців що, якийсь когнітивний дисонанс? Тут ні откритостю, ні міром і не пахне навіть. Та вони чомусь цього не розуміють. От взяти того ж Гаспара Ное. У 2015 році його фільми блокують, адже для росіян вони нібито вважаються надто відвертими. Але Гаспара це не засмутило. Натомість він поїхав вештатись у місцевих занюханих нічних клубах. Те ж саме можна сказати і про інших: Еміра Кустурицю, Стівена Сігала і багатьох інших іноземців, які настільки захопилися великою російською культурою, що втратили критичне мислення. І навіть не здогадуються, що вся ця культура, як і вся Росія, один великий фейк. Дякую, що додивились це відео. Це наш перший випуск, тож будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте нашу команду лайком чи підпискою, або і лайком, і підпискою. А також донатьте на ЗСУ, любіть Україну і не вірте фейкам. Чао, бамбіно!